До Дня подяки, як і кожного року, Арнольд Шварценеггер, актор і колишній губернатор Каліфорнії, роздавав індички і кошики з їжею найбільш вразливим людям в молодіжному центрі в Лос-Анджелесі. От би і у нас таке було. У Рівному вдруге за чотирнадцять років існування вікна життя залишили малюка. Хлопчика назвали Андрійко. Йому п'ять-сім діб лише, але він у доброму стані. Два тижні Андрійко буде під наглядом, а згодом його передадуть до будинку малюка. Щасливої долі тобі, малий. Португальський форвард Кріштіану Роналду грає за Аль-Наср, і на дев'яносто шостій хвилині матчу з Аль-Халіджем він забив свій дев'ятсот п'ятдесят четвертий гол, забивши через себе. Вболівальники пригадали аналогічний ефектний удар Роналду за Реал проти Ювентуса дві тисячі вісімнадцятого. Цей гол вважають одним із самих красивих в його кар'єрі.